Сьогодні ми розглянемо особливості словотворення в англійській мові. Це важлива складова вивчення лексики. Наприклад, слово act. Воно перекладається як діяти. Якщо ми будемо додавати певні закінчення та префікси, то будемо отримувати інші слова зовсім. Наприклад, action – дія, actor – актор-діяч, active – активний, inactive – неактивний. І розглянемо все це у контексті. Action. We know that actions speak louder than words. Ми знаємо, що дії говорять голосніше, ніж слова. Actor. He would love to be an actor. Він хотів би бути актором. Active. My son is very active and has a lot of energy. Мій син дуже активний і має багато енергії. Inactive. He has been a bit inactive since he got a job in an office. Він став трохи неактивним, відколи влаштувався на роботу в офіс.